Капелюх.
Багінський вісімнадцять. Ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Картьє.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так.
Це відео відомого блогера Ніколаса Карми, імовірно, ви вже бачили. На ньому колишня інспекторка львівської митниці Юлія Дрига хизується своїм образом. Чому колишня? Бо після публікації ролику вона попрощалася з посадою. Ціни, які називає жінка, насправді навіть занижені. На офіційному сайті взуття Hermes моделі Jumping Boot коштує близько двох з половиною тисяч доларів, а культовий годинник з колекції Panthère de Cartier майже вісім з половиною тисяч. Але і це ще не все. На відео також помітно каблучку від цього ж бренду колекції Clash. Ціна такої дві з половиною тисячі доларів.
З нею хіба можна навіть не посміятися, а поплакати через те, що в нас саме такі дівиці потрапляють на, ну, на дуже серйозні посади речників. Тобто навіть попри всі знайомства, любові, там, не знаю, там ліжкові романи, ну все одно професійний ценз був. І мі- мінімум професійності мало бути в будь-якій людині, яка там, ну, за рахунок блату, знайомств, все одно могла потрапити на більш краще місце, ніж більш талановитий, але <laughs> більш чесний чоловік.
Ми не змогли пройти повз декларації Юлії Дриги, бо капелюх від Багінського, сумка Луї Вітон та ювелірка Картьє аж ніяк не співставні із зарплатнею інспекторки митниці. За цілий дві тисячі двадцять третій рік вона заробила вдвічі менше, аніж коштують її речі – лише сто вісімдесят тисяч гривень. До слова, годинник на руці держслужбовиці також мав би підлягати декларуванню.
Річ має декларуватися, якщо вона дорожча, ніж сто прожиткових мінімумів станом на перше січня. В цьому році прожитковий мінімум – це три тисячі двадцять вісім гривень, тому має декларуватися, якщо вартість майна більше трьохсот тисяч гривень приблизно.
У задекларованій квартирі Юлію Дригу знайти не вдалося. Сусіди кажуть, що тривалий час тут ніхто не живе.
Та ні, останнім часом не бачив. Ну, раніше тут, тут люди часто ходили. Ось, потім, ну, останнім часом не бачив, напевно, останніх півроку.
А отже, існує інше помешкання, яке жінка до декларації не внесла.
Якщо ми говоримо про недостовірне декларування в частині якоїсь суми або приховування майна в частині якоїсь суми, то це, ну, незалежно від того, чи людина на посаді, чи не на посаді, якщо вона за період, який вона зобов'язана була декларувати як декларант, подала завідомо неправдиві відомості, які перевищують там певну суму. Відповідно, якщо ми говоримо про приховування квартири цінної, то це, очевидно, кримінальна відповідальність, оскільки це цінне майно.
За даними з реєстру речових прав, її батько Михайло Батіг нещодавно став власником квартири у новому Ж К Малоголосківські пагорби. Хоча, за інформацією з його соціальних мереж, останні кілька років чоловік живе та працює у Польщі. Але і в новобудові Юлію Дригу знайти не вдається, помешкання там ще на стадії ремонту. А буквально днями, двадцять восьмого травня, житло опинилося вже у власності матері.
Малоголосківська – це взагалі зараз ми називаємо це таке міні-місто в місті, і тому що ще років сім-вісім назад це був такий, скажімо, малорозвинений район, і люди там боялись купувати. Зараз це дуже розвинений район з хорошою інфраструктурою і транспортною розв'язкою. В готових будинках від даного забудовника вже ціни стартують, якщо ми говоримо на однокімнатні квартири, порядка від тисячі чотириста доларів за метр квадратний.
У нас є декларація при звільненні, і після того ще через рік подається ще одна декларація, щорічна, як декларація е, після звільнення, коли особа припинила виконувати функції. Е, в даному випадку та декларація ще в свою чергу підлягає перевірці. Тобто цей проміжок часу доволі розтягнутий в часі, і е, якщо декларація підпадає під перевірку, зрозуміло, що цей факт буде встановлено.